Міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас оголосив про створення коаліції із розмінування України.
Сожалению, нас в очередной раз обманули.
Коаліція буде формуватись за принципом «навчай та озброюй», який використовується в межах допомоги українцям із військовою допомогою, яку Литва надає разом з Фінляндією, Ісландією, Норвегією, Швецією, а незабаром і Данією. Як пояснив міністр під час зустрічі у форматі «Рамштайн», коаліція з розмінування дозволить консолідувати і координувати поточну та заплановану допомогу Україні у цій сфері. Він запросив інші держави також долучатись і надавати допомогу. Глава Міноборони Литви також поінформував, що пускові установки «Насамс», які країна за власний кошт придбала для України, прибудуть цієї осені. А загальний внесок Литви в допомогу Києву в липні становить двадцять чотири мільйони євро.
Ну, я би не сказав, що це просто кардинальна зміна ситуації, але разом з тим це дуже помічне, будемо так казати.
Угу.
Тому що, ну, зрозуміло, що коли ти е, використовуєш артилерію чи е, систему залпового вогню, і е, ти вистрілюєш один снаряд, і він е, до, до, ну, досягає мети, чи там не досягає. І зовсім інша справа, коли замість одного ти накриваєш площу, як футбольне поле. Тобто замість одного там, десь близько триста п'ятдесят пострілів.
За вашою оцінкою, наскільки е, західні спецслужби тих країн, які нам допомагають, зараз об'єктивно оцінюють ситуацію на передовій? Тому що е, вчора дискусія розгорнулася в студії, що вони підходять з точки зору корпоративного управління до того, що відбувається у нас на фронті. Знаєте, логікою корпорацій міряють успіхи чи не успіхи. І щодня я читаю повідомлення про те, що тут, наприклад, британська розвідка сьогодні говорить про дефіцит боєприпасів у ворожій армії, що нібито росіяни переходять в режим економії. Хоча щодня, спілкуючись з військовими, які включаються, вони не відчувають, що росіяни переходять в режим економії. Як гатили, так і гатять.
Я не знаю, мене так само деколи викликає здивування, звідки вони беруть ту інформацію.
Об'єктивність.
І вони дуже лінійно підходять до питання оцінки наших бойових дій. Ну, це приблизно так само, як хтось там, якийсь вчений, в, де він там, в Гарварді чи в, в Кембриджі, я не пам'ятаю, де, підрахував, що нам там шістнадцять років такими темпами йти до Криму.
Угу.
Ну да. А що робити? Будемо йти шістнадцять років, але свою землю звільнимо, навіть якщо це так треба. І е, на цьому фоні, е, аналізуючи інформацію, яку подається їхньою розвідкою, потім чуємо е, вислів їхнього міністра, який каже, що там от Ми п'ятсот днів більше не можемо витримати цієї війни. А ми можемо витримати.
Угу. Це знову ж таки лінійна оцінка п'ятсот днів більше не можемо витримати. Да? Півтора роки тому назад нам там трьох тижнів не давали.
Так, власне, про що йдеться? Вони ж, оцінка не змінилася під підходу. Вони ж не оцінюють морально-психологічний стан наших військ, бажання звільняти свою територію, героїзм наших партизанів в тилу ворога. Це просто не, не, не входить в їхню парадигму.
Немає такого алгоритму, який може поміряти ці всі вводні дані, про які ви зараз говорите.
Нема.
Повертаючись до касетних боєприпасів, знову ж таки, можна зрозуміти логіку? От касетні боєприпаси, які викликають масу критики, дискусії, вони заборонені в багатьох країнах, їхнє використання. Сполучені Штати майже легко нам їх віддають, натомість ті види зброї, які є вкрай важливими, досі точаться дискусії, далекобійні, далекобійні снаряди не дають, атакамси і так далі. Логіка в цьому є?
Нема логіки. Касетні боєприпаси віддають, тому що
Треба позбавитися?
ну, не тільки ні, не позбавитися, просто це справді економія боєприпасів. Ще раз наголошую, замість трьохсот боєприпасів дають тільки один, і це вже допомагає нам якось триматися.
Угу.
Тому що, ну, реально величезна проблема, вони там запускають виробництво, але, на жаль, виробництво не встигає за нашими потребами і їхніми бажаннями. Це величезна проблема. Але треба розуміти, чому, чому є, в чому є різниця між касетними боєприпасами американськими і російськими, і чому їх дуже, ну, вимагали заборону. Надзвичайна величезна кількість, відсот, надзвичайно великий відсоток не, не, не розриву, будемо так казати.
Угу.
Росіян це до, до шістдесяти відсотків може бути. Де вони зберігалися, в яких умовах і як вони виготовлялися, і коли виготовлялися. Тому е, стоїть про питання в чому? Що якщо ми будемо використовувати десь в житловій зоні, наприклад, та, е, ну, в тому ж самому Бахмуті, от казала, що можемо використовувати, є величезна небезпека, що колись цивільне населення або цивільні е, служби, які будуть розміновувати, зіткнуться з нерозірвавшими снарядами.
Американці обіцяють, що у них якісні ці снаряди, і...
Да, до двох відсотків нерозриву, але все одно треба перевіряти.
а два відсотки це теж важливо.
Так.
Знаєте, так само інформація, на яку ми орієнтуємося, про це пише вже Інститут вивчення війни, що Міністерство оборони Росії почало звільняти командирів із деяких найбільш боєздатних частин і з'єднань через непокору вищому армійському керівництву. І, і тут маса прізвищ, починаючи Івана Попова, ну ми вже розуміємо, да, про кого йде мова, потім е, командир сто шостої гвардійської повітряно-десантної дивізії Сільвестров, потім Корнів, потім Раміль Ібатулін, потім Сергій Карасьов, потім Михайло Теплинський. А, Як до цієї інформації ставитися і чи дійсно там такі масові чистки і розборки відбуваються в Збройних силах Росії?
<laughs> Насправді, ми ж всі знаємо приказку, що повторення якоїсь там речі може перейти в фарс. Насправді, повторення якихось репресій проти військових, які вони хочуть, ну, не знаю, за аналогом тридцять сьомих років, там, да, тридцятих років, коли радянський, двадцятого сторіччя, коли Радянський Союз робив чистки перед Другою світовою війною, ну, вони зараз виглядають трохи анекдотично. Чому? Тому що вони стріляють собі в черговий раз в ногу. Вони історії зовсім не знають. Я розумію, що Суровікін – це не Тухачевський, і, і близько не Тухачевський. Тухачевський все ж таки випускник і виходець з російської імператорської армії, і він там трохи чогось навчився, напевно. Я так сподіваюся, і за, за тими оцінками, які про нього говорили, він в нього там в голові трошки більше було розуму, ніж в цього справді Армагеддона. Все, що вони роблять, вони роблять в першу чергу на шкоду собі. Вони забирають тих офіцерів, які погано чи добре, але почали висловлювати свою окрему якусь думку.
Угу.
В російській армії це неприпустимо. Неприпустимо мати свою окрему думку, неприпустимо здійснювати якісь ініціативні дії. І все має бути гладко, чітко і виключно в межах наказу головного командиру. Головний командир, не знаю, Путін, Герасимов, Шойгу, це не має значення, кого вони там виконують вказівки, але ми маємо те, що маємо.